Привіт, я на своїй позиції. Оце я. сорок дев'ять днів, як ми на позиції. Вон лежить дуже хороший русский. Ми його прикрили шифером. І там ще один є з другого вікна. Нема де сховатися. Нема зовсім укриття немає. Все на відкриту. Вчора забігли в літню кухню. Два підара. Наші еф пі вішки завалили ту кухню. Підари, походу, були в погребі. Якщо вони закрились, то вони похоронені заживо. Юрик тільки що підстрелив освободителя, я його добив. Кожен день приходить на сніданок і на вечерю. Наверно, смачний підар. Дуже холодно. Я знайшов якусь жилетку. От я такі. Такі в мене руки чорні. Евак не намічається в ближайшее время. Заїжджала була пару днів назад машина, евакуювала хлопців. Підірвалась. За териконами, там за горами, нас били градами, били вогами. Бля, на гражданки слухав цю пісню і не думав, що це мене чекає. Оці терикони.
Юрій – піхотинець сотої окремої механізованої бригади. Цієї зими він разом із двома побратимами сорок дев'ять днів поспіль утримував позицію в Торецьку. У нього не було прямого зв'язку з родиною, тож Юрій записував відеощоденник і уявляв, що розмовляє з дружиною. Цими унікальними документальними свідченнями війни боєць поділився з Донбас Реалії.
Привіт, кохана, синуля, привіт. Сьогодні вроді би двадцять шосте число. У нас була дуже сложна ніч.
Нас підпалювали три рази хату за ніч. Проблема в тому, що нема куди тікати. Хата, слава Богу, не загорілась. Но ми в повному обмундируванні спали, підривались. Та яке там спали? Ніхіра не спали. Коротше, якщо би хата загорілась, не знаю, нам би, що би нам робити було б, як би ми вибиралися. Бо ночні дрони краще бачать, ніж днем. І бігти нема куди. Сусідні хати, якщо не згорівши, то з них була замічена стрілянина з, з, з тих сторін, то швидше всього там москалі сидять. Коротше, фігня така. Сім'я, родина, дитина, дружина. Згадуєш, думаєш. Я себе заспокоював, знімав відео, коли були більш-менш спокійні моменти. Ну, так ніби як розмовляв з дружиною, таке от відео для себе знімав, і це мені допомагало. Ну, якби то, ніби як з дружиною поговорив. На, на другий день знімаю і, і згадую, а це ж я тобі розказував, ну, я, <laughs> мабуть, ну, таким чином викручувався. І ще як товариш мені казав е- на роботі, що людина звикає до всього. Ну, до цього тяжко звикнути, але таке так виходило з положення. Я зараз теж на посту, но дуже опасно, нема де сховатися, нема зовсім укриття немає, все на відкритому. Якщо перший побачив, повезло. І встигнеш застрелити. Якщо не встиг побачити, капець. вісім метрів, шість метрів, чотири метри. Це в упор, считайте, що в упор. Бойові дії. В умовах густої забудови, то проглядається най-, найдальше там п'ятнадцять метрів, що ти можеш побачити, і то там всякі закутки, розвалини, вікна, з кожного, з кожної дирки може вестись огонь. Все це треба обдумувати.
Ну, ми з побратимами обговорювали, що звідки, де хто може підійти, намагались мінувати ті місця, звідки там нам огляд поганий, і звідти можуть підійти, ми ті місця мінували і таким чином себе захищали. Обговорювали зразу плани відходу, якщо що, щоб нам було куди відійти, де сховатись від обстрілу, підготавлювали місця. Юрик тільки що підстрелив освободителя, я його добив. Тільки що був зразу скид, осколок пробив двері, пролетів біля голови. Повезло, бо я ще й без каски. Дрони, еф пі ві, скиди, це все працює круглі сутки. Просто як ти вже чуєш там еф пі ві, моментально там шукаєш укриття, чи працює мінометка. Так само зразу є визначені місця, куди сховатись. В той, той самий час треба слідкувати, чергувати, наблюдати, слухати, щоб не було ніяких, ну, щоб ніхто не підійшов з ворогів. Це все треба прораховувати, все треба обдумувати, кожен, кожен крок і неодноразово, і спілкуватись зі своєю групою людьми, вирішувати не самостійно, а групою. В принципі, тої підготовки, якої ми в навчальному центрі проходили, достатньо. Ну, а далі вже зі свого опиту, після перших боїв, то вже починаєш щось своє розуміти, для себе щось. За териконами, там за горами, нас били градами, били вогами. Бля, на гражданки слухав цю пісню і не думав, що це мене чекає. Оці терикони. Сьогодні тридцяте грудня. От тут такі в нас краєвиди, а ялинка навіть не наряжена. Ось такі у нас краєвиди тут.
Підор лежить, нікуди не пішов. Все на місці, ну все по-старому. Воюємо. Сьогодні зранку був кіпіш. Підрив розтовкли метрів п'ятдесят від нас. Розтовкли дронщики. До нас не дійшли, та й слава Богу. Така, така у нас пісня. Дуже холодно. Я знайшов якусь жилетку. От є отакі. Така жилетка, жилетка мехова. Но все равно холодно. Все, пока-пока. Люблю вас. До зустрічі.
Помітили рух, ми туди достати не могли з нашої позиції. Е, ну і взагалі намагались менше світитись з нашої позиції, бо позиція – це будинок приватний, його роз, е, знести легко. І намагались так вести вогонь, щоб нас не замітили. Ну, чим довше, щоб нас не замітили. Ну і по рації викликали еф пі ві-дрон, прилітали, відпрацьовували не одною еф пі ві. Скільки треба, прилетіли, відпрацювали, знищили противника. І все, таким чином нам допомагали. Постійно попереджують, якщо рух в нашу сторону противника, постійно попереджують, ми займаємо кожен свій сектор і ведемо бій.
Привіт, я на своїй позиції. Оце я. Оце я. Сьогодні не знаю, п'ятнадцятий день чи який. Потерявся в днях. Вчора були дуже тяжкі сутки. Не лізли. Коротше, було страшно. Вон лежить дуже хороший русский. Ми його прикрили шифером. І там ще один є з другого вікна. Звідси не видно. Коротше, вчора забігли в літню кухню. Два підара. Ми їх не могли викурити. Звідти визивали три еф пі вішки. Там в літній кухні був погріб. Ми планували самі там, якщо обстріл, ховатися. Але забігли підари і наші еф пі вішки завалили ту кухню. Підари, походу, були в погрібі.
Там желізна кришка, якщо вони закрились, то вони похоронені заживо. Ну, правда, там жрачка є, но і пити є. Но цей. Ну, коротше, вони звідти не вилізуть. Метра три від нас. Пока-пока.
Захопили ці ворожі рації і прослуховували їхні переговори по раціях. І про їхні пересування докладували е, безпосередньо керівництву своєму. Ну, якщо можна було до чогось прив'язатись, де група пересувається. Е, біля нас працював суміжників кулемет, була позиція. І от ми по рації чуємо, що ведуть групу. Е, керівник їхній передає групі, що в тому місці працює снайпер і кулемет. Дуже багато наших двохсотих, то то місце переповзайте. Тобто в них народу куча, вони от знають, що там працює і наш снайпер, і кулемет, і їх там багато ложать. І ми доклад робимо, що ця група йде. Наші, крім кулемета і снайпера, наші дрони працюють по ним. Тобто там капітально їх ложать, і все одно вони в то місце прут і прут, прут і прут. Кожен день вони туди сунуть. Кожен день той кулемет не, не вистигає. Там. То, тобто їх, їх багато.
Кожен день приходить на сніданок і на вечеру. Наверно, смачний пі***р. Нам треба його забрати з дороги. І ніяк не виходить, дрони не дають. Така картина. То хай трошки з'їсть, щоб легший пі*** був, легше волокти було.
Неможливо було щось розпалити. Була навіть проблема нагріти собі поїсти, тому що е, любий пар, який виділявся, видно було, ну, вікон же ж немає. Видно було з вікна і багато бродячих собак, <laughs> тварин, які приходили, чули запах їжі, приходили, там, царапали двері, крутились біля дверей. Це все могло на нас навести, ну, могли замітити дрони. Ну, проблемно було, але якось справлялись.
У нас біля тої хати, де ми були, що згоріло, три погреба.
То вчора ми бігали ввечері. Це опасно. В погріб, бо води не було у нас. Там повно води, закруток. Всяких. Ну, такі домашні всякі закрутки. І квасоля оця в томаті. І, і не в томаті. Така казьона. Тушонку ми вже звідти вибрали. То Юра залазив в один погріб, там на місці згорівшої хати. Там, ну, банки позапікалися. Ті, що крайні від вогню. А цей, ну щось там він ще вибрав. Вибирав якихось салатів, огірків. І цей, банку сала. А я заходив в другий погріб, забігав. Там вода, <clears throat> чай, чай, заварка. Ну, олії повно, но олії нема що з нею робити.
З мене нічого не лишається. В мене і так ваги там <laughs> небагато. А як виходжу, то ну, капітально втрачаю. Але медики вихажують, звертаєшся до них, все там, реабілітація, проколюють, прокапують. Там, що де, якщо якісь проблеми зі здоров'ям, підлічують, все нормально.
Так буду готувати кавуни. Духовка в грубці. Тут маньорка. Сюди от накидав парафін. Сюди парафін, парафін і спонжики. Зараз знайшли керосин. Такі в мене руки чорні. Знайшли керосин. Наливаю керосин. О, налив. Ставлю отак. Стаканчики. Решетка з холодильника.
Дальше беремо нашу хавку. Столешня в мене грязна, звісно. Варіантів нема. Імпровізовано піч. Ставимо. Беремо сірники. Підпалюємо це все діло. Воно все в сажі, геть всередині віді сажа, але що ж, виходу нема. Все, пока-пока. Це я. Оце я. Пока-пока. Люблю вас. Сьогодні зранку проснулися. Такий сильний туман, то ми вийшли знову по гриба, опять набрали води в ті два погріба. А третій погріб той, що там підар, ну, що застрелений лежав. Я так і не, не получалось туди залізти. Сьогодні я заліз туди. Зрелище, звісно, ужасне, він розложився вже. Ну, там нічого в нього не було, документів не було, телефон. Samsung старенький, рація, автомат, магазини. Автомат я не брав, лишив там. Бо якщо візьму, то нам треба буде його перти, ну, з собою забирати. У нас і так вже на трьох-чотири автомати.
Зігрітись неможливо було, дрони скидали ці хімічні стільки в взуття. Вони трошки зігрівали. Але сушили на собі носки, стільки взуття, засовували, ну, ближче до тіла, зміни взували і так через сутки міняли. Опять мокре достав, засунув до тіла ближче, з собою висушив їх. І на слідуючі сутки, ну, постирати ж, звісно, ж не було можливості. Та і так всі сорок дев'ять суток виходили з положення.
Привіт, кохана, синуля, привіт. Сьогодні двадцять дев'яте, двадцять восьме число, сорок дев'ять днів, як ми на позиції.
І десь днів п'ятнадцять, як ми круглосуточно в цій розбитій хаті, все одно, що на дворі. Спимо. Нестерпний холод, коротше, це капець просто.
Ми виходимо через командування, можна, ну, попросити, щоб передали привіт дружині, що передали, що все добре, живий, здоровий. І вони перезванюють до рідних і говорять. Але я намагався з таким не виходити. Один раз на Новий рік я попросив, щоб поздоровили з Новим роком від мене дружину. Бо зазвичай, коли в побратимів там штурмують їх і там чуєш, що є і трьохсоті, поранені, і в них постійно колотнеча, то з таким виходити на рацію. Ну, це е, лічно моє таке, що я не буду просити, там, бо в хлопців бої йдуть, а я тут вийду і буду казати, що зателефонуйте. Е, то я так не робив. Один раз просив. А потім, як виходив, то я ці всі відео, е, що я знімав, відправляв дружині, <laughs> і вона то все передивлялася.
Від нас сто метрів є позиція наша, наші хлопці. Хворі всі. Одного запалення легень, другого підшлункова. Їх теж не евакуюють, не мають як. Кожен день обіцяють, ми вже звикли до цих обіцянок. Вже не чекаємо, але їди, води запаслися. А, і спальник, спальник, саме головне, ще один спальник. З погреба притащили. Той, де я забігав, там був спальник. То вже хоч будемо в спальниках спати. Все, люблю вас, скучаю за вами.
Командування намагається тільки, якщо трьохсоті, намагається чим швидше їх евакуювати. І я вдячний командуванню, що от скільки, ну, раз мене виводили з Торецька, завжди от хлопці там були такі, ну, позиції, що от, ну, питають командування, коли ж нас в кінці кінців поміняють. І одного разу командир відповів, що хлопці, лучше ви посидьте довше, але ми вас виведемо без втрат.
Тобто нам потрібно розмінувати дороги, щоб еф пі віхи не відпрацювали ворожі по техніці, потрібно дочекатись погоди. Це все має співпасти. І погода, і розмінування дороги. Ну так як мінується дистанційно е, дороги, за одну ніч розмінували одну частину дороги, на слідуючу ніч другу частину. Поки другу розміновують, вже замінували знов ту першу частину. Ну і от е, намагаються, щоб це все співпало. Ну як тільки це все співпадає, в першу чергу е, евак триста. Забирають трьохсотих хлопців. Е, багато вивезли їх. Е, я виходив, був е, з трьохсотими, виносили, ну, моя група, в якій я був, теж забирали е, трьохсотих. Нас там набилось в машину капітально. Ну, виїхали, слава Богу, отлично. Хлопці вижили всі.
Ну, турнікет ти затягуєш, да, але ж ти не можеш його двадцять днів тримати.
Залежно від поранення, якщо турнікет наложили, обробили цю поранення, турнікет можна пустити. Відпускаєш, якщо немає кровотечі, то його поки не рухаєш поранену, то його не треба зажимати. Вже зажимається, коли безпосередньо евакуація, вже тоді його там переносиш, то вже тоді зажали і перенесли. У нас теж був на позиції побратим, який добре знав медицину, і він цей, спасав хлопців, доглядав за ними. п'ятнадцять суток десь приблизно лежали двоє трьохсотих, він обробляв поранення, все, все отлично вийшли. Хлопці вижили без, без ампутацій, без нічого.
Евак не намічається в ближайшее время. Заїжджала була пару днів назад машина, евакуювала хлопців. Підірвалась. А, спочатку поламалась, а потім це, всіх не забрала, завелась. Короче, уїхала, другу ходку робила, підірвалася, екіпаж поранений. Перебігли цей, на нашу позицію там ближайшу. Дрон перевів. А броневик розбомбили, спалили. Коротше, така хрень.
Обов'язково психологічно треба бути, ну, як підготовленим, настроєним. Я не знаю, як я <laughs> по собі я не можу згадати, і як то все, то все якось на автоматі якось проходило. Ну, постійно стрес, постійно в напруженні. Як воно там <laughs> вийшло, я вже й не пам'ятаю. Зі мною був побратим один, він підтримував і мене, і ще одного побратима, який з нами був на позиціях, крайній вихід.
Він завжди казав: все буде нормально, пацани. Тримай, все буде нормально, ми виліземо, викрутимося звідси. І воно так і було, що от так, вірити просто в себе і вірити, що все пройде добре.
Хочеться так вже до вас, синулька і Натася. Так все надоело вже ця війна. Ці ночі страшні. Повний капець.